Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Куриляк Андрій Михайлович, солдат, мінометник механізованого батальйону третьої мінометної батареї тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Народився шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Горигляди Тернопільської області. Андрій зростав у багатодітній сім'ї разом зі старшим братом Назаром та молодшими сестрами Соломією, Сюзанною, Ганною і Христиною. Хлопець закінчив початкові класи в Гориглядівській загальноосвітній школі, після чого перевівся до школи-інтернату в селищі міського типу Коропець. В шкільні роки був ведучим на різних заходах. З дитинства Андрій захоплювався футболом і дуже любив готувати. Він сам придумував різні страви, які в нього виходили надзвичайно смачними. Можливо, завдяки своїй пристрасті до кулінарії він після школи вступив до Коропецького професійно-технічного училища, де здобув спеціальність кухаря. А ще Андрій мав талант до малювання. Сестра Христина пригадує, він дуже гарно малював. Пам'ятаю, як з уроку малювання він виконував всі завдання, що я просила, тільки щоб я йому за це зробила чай. Коли Андрієві було десять, помер його батько. Він добре знав, що як чоловік має допомагати сім'ї, тому після навчання поїхав на роботу в місто Бердянськ. Потім з листопада дві тисячі третього по травень дві тисячі п'ятого року проходив строкову військову службу в Кривому Розі, а після демобілізації знову працював у різних містах. У дві тисячі дванадцятому році на роботі в Києві Андрій зустрів свою цивільну дружину Тетяну. Він був відповідальною, щедрою і доброю людиною. Любив своїх рідних і піклувався про них. Його сестри-близнючки пригадують, як Андрій одного разу приїхав з роботи і привіз їм новенькі телефони. В ті часи не кожен міг дозволити собі такі речі. Сестри той подарунок зберігають і досі. Він був такою людиною, яка віддасть останнє, тільки б зробити тих, кого любить, щасливими. В дитинстві батько називав його «Золотенький», і це ім'я залишилося з ним на все життя. На початку повномасштабного вторгнення Андрій не зволікав. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року він пішов у військкомат і добровільно приєднався до лав Збройних сил України. Ставши мінометником тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, брав участь у боях у найгарячіших точках Донецької області, таких як Горлівка, Бахмут, Соледар. За два роки Андрій тричі приїздив у відпустку у свої рідні Горигляди. Після останньої він потрапив до військового госпіталю в місті Київ через незадовільний стан здоров'я. А після лікування повернувся до побратимів, які стали його другою сім'єю. З літа дві тисячі двадцять третього року Андрій був військовим кухарем. Навіть у найважчих і гарячих точках він робив усе, щоб його бойові товариші не були голодні. Побратим Віталій згадує, Андрій був дуже щедрою людиною. Якось я йшов на позицію, у мене не застібалася куртка. Він забрав її і сказав, що поремонтує, а мені віддав свою.
щоб мені було тепло». Через деякий час проблеми зі здоров'ям знову нагадали про себе. Андрій потрапив у реанімацію обласної клінічної лікарні міста Києва. На жаль, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року життя воїна обірвалося. В останній путь його провели двадцять четвертого березня на міському кладовищі в рідних Гориглядах. Шлях Андрія завершився занадто рано, та пам'ять про нього житиме вічно у серцях всіх, хто його знав. Чиста і світла пам'ять.